Робота над цим новим дзеркалом почалася десять місяців тому, ще у січні, коли замовниця вперше написала і озвучила приблизну тематику дзеркала. А за сам розпис плиток я взялася в серпні. Затвердили кольорову гамму. Для цього дзеркала я намішала унікальних кольорів. І приблизно в такій позиції я малювала багато годин, щоб розписати кожну плиточку. Провести на перший погляд абсолютно непомітні лінії, яких в цьому виробі, мабуть, сотні тисяч. І така сама кількість крапочок. Такий етномінімалізм орнаментів Поділля та Східного Поділля. двадцять шість абсолютно унікальних, неповторювальних малюнків. Все розкладаю, приміряючи остаточний варіант розкладки плиток. Мені дуже подобається. Тут є і дівчатка, тут є півник, курочка, пташечки. Плитки спакувала, пора вдягнути дзеркало. Приїхала до своїх майстрів в багетну майстерню, і це важко обрати багет. Кожне дзеркало я одягаю в подвійний багет, внутрішній та зовнішній. Я обираю не сама, підбираю варіанти і затверджую їх з замовницею. І ось воно красиве, одягнене. Я не можу намилуватися. Зазвичай іде від місяця до двох місяців часу на створення такого дзеркала.